Не чуємо. Вболівальники шостого, п'ятого, четвертого загонів готові? Отож, увага! Один, два, три. Почали! Не забуваємо, що капітан повинен розгорнути і показати усім учасникам, що там написано, усім глядачам. Група підтримки п'ятого загону, вас не чути. Група підтримки четвертого загону. Другого загону група підтримки. І першого, і сьомий загін також активно підтримує усіх наших учасників. Шостий загін, підтримуйте своїх оплесками.
Don't you wanna say goodbye to your spring? And what's the worry disappear? Get the flag, get the ball, get the
Володимир Михайлович, перше місце, шостий загін з часом. Одна хвилина нуль три вісімдесят шість. Перше місце, вони найшвидше справились з завданням. Друге місце. Друге місце між собою поділили загін номер п'ять та загін номер чотири. І їхній час. Одна хвилина нуль чотири п'ятдесят шість сотих. Молодці, оплески нашим учасникам, займаємо свої місця.